Корову чи королу? Що він мені подарував? 100 років назад було престижно мати корову, а зараз королу. Тойоту Королу, Тойоту Королу Крос. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. І що в мене на огляді? Покажу вам нову Toyota Corolla Cross 2023 року з салону. Поїхали! А ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. І от тепер поїхали. У нас вже трошечки дощить, а під капотом у нас двохлітровий бензиновий гібридний двигун, 4 клапани, 16 циліндрів, наявний EV режим, тобто рух на електротязі. 190 кінських сил <laughs> у цієї конячки і потужність електромотора 113 кінських сил. Максимальна швидкість 180 км за годину, в принципі, такий розпространений показник. І витрата палива, а не витрата палива, розганяється до 100 км за 7,6 секунд. І це гарний результат для кросовера на хвилиночку. Витрата палива в місті 4,1, за містом 4,5. За це я і люблю гібриди. А от я трошечки так поднажала, подгазнула, люблю таке. І витрата палива була трошечки більше, звісно, ну і не трошечки більше. Ну, ви поняли. Ну, в общем, якщо подгазувати, звісно, і ліхачить, то буде, звісно, і побольше. Но можна їздити і в гарному режимі, і економити на автомобілі. Це прикольно. Норма токсичності Євро 6. Датчик світла, датчик дощу, коректор фар. <laughs> Передні світодіодні фари, протитуманочки є і світодіодні денні ходові вогні. Фари прикольні, вони так витягнуті по кузову. Цікаво, тоненькі і витягнуті. Ну, як знаєте, японські <laughs> обличчя. Вибачте, будь ласка. Перед трошечки схожий на Toyota RAV4. У нас є тут синенький значок, і це означає, що це гібридна машиночка. Дорожній просвіт у нас 160 мм. Кросовер, до речі, ми знімали огляд на Toyota Yaris Cross, також кросовер. І чим вони відрізняються, дивіться в огляді на Yaris Cross, посилання буде в описі. Передній привід. Перед мені подобається, і такий цікавий прикол в Toyota, що є Yaris, є Yaris Cross, є Corolla, є Corolla Cross. І пишіть в коментарях, чи буде у нас Toyota RAV4 Cross. <laughs> Бачок! Кузов у нас повністю чорний, а ще є двоколірний варіант кузова Corolla Cross. Дзеркала у нас з підігрівом, з електроприводом і є контроль сліпих зон. Прикольно. По бочку у нас хромована лінія вікна <laughs> вашого дому. Ну і не дома, а й машинки у вас також. Є у нас релінги. Підвіска передня незалежна Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, задня напівзалежна з Торсійна балка. <laughs> Вспомнила, слава Богу, Господи. Передні гальма дискові вентильовані, задні гальма просто дискові. Є у нас антиблокувальна система, система стабілізації, система розподілу гальмівних зусиль, антипробуксовочна система, а також система аварійного гальмування. Попочка! О, штани поправляла, вибачте. Мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі, посилання в описі під цим відео. Отака у нас попочка, написано тут Corolla, але не написано крос. Ви думаєте, що я вас обдурила? А я вас не обдурила, можете перевірити в інтернеті. Так, попочка у нас виглядає отак. Є, до речі, парктроніки спереду і ззаду, є позаду камера, задня, <laughs> позаду задня камера. Диски у нас 18, легкосплавні з механічною обробкою. Є контроль тиску в шинах. Позаду у нас, кстати, паливний бак у нас 47 літрів. Є плавничок, антеночка у нас, антенна плавничок акули у нас, <laughs> трошечки. Антенна плавничок акули — це вже такий на кшталт современності. Є у нас задній спойлер, є у нас світосигнальний стоп-сигнальний стоп-сигнал, <laughs> світодіодний стоп-сигнал. Є у нас підігрів заднього скла, скло очисник такий невеликий, але достатній для цього скла. Красиві фари, чимось також нагадує мені RAV4. Пишіть, або нагадує вам ця машинка чи ні. І пишіть, що ви обрали RAV4 чи Corolla Cross. Вибачте, і ціна ж різниця трошечки. Написано, що гібрид. Про парктронічки я вам сказала, давайте відкриємо. У нас електропривід багажника, натискаєш і відходиш, кайфуєш. Трошечки можна потанцювати, на дискотеку сходити, хоп, і відкрився багажник. Дуже просторий багажник, об'єм багажника 390 літрів, і тут можна скласти своє дах над головою, бо можна отак от сховатися і на шашликах отак. Я всіх бачу. О, прикольно. <laughs> Опа, прикрився трошки. Електропривід багажника сказала, об'єм 390 літрів. Якщо розкласти заднє сидіння, буде 1299, майже 1300 літрів. Такий у нас величенький багажник, є у нас така сумочка, і там багато чого зберігається. Приходьте в Тойоту і дивіться, <laughs> що там зберігається. Давайте подивимося, що у нас під ковричком. Резиновий ковричок, і давайте трошечки відкриємо вам подземелье. <laughs> Є у нас докатка невеличка, домкратик і крутілка для, ну ви поняли. І такі у нас, отут прям щось можна покласти. Бачите, тут у нас динамік, а на хвилиночку отут сюди щось можна покласти. Прикольно. Кріпежі, зрозуміло, для вашого багажу. І все чистенько, бо машинка у нас, вибачте, нова. Є система попередження поперечного руху, тобто машинка тормозить, коли хтось так виходить, вибігає і ви рухаєтеся задом. Прикольно. Ще у нас така планочка, що відділяє багажник від салону. І давайте посидимо. Що ж я забула вже почти посидіти тут. О боже.
О боже. Тут навіть о боже не потрібно казати, бо машинка большая. І всередині, і не всередині, і позаду. Давайте подивимося, що ж там у нас во внутрішності, а? Внутрішність. Мультимедійна система з 10,5 дюймовим сенсорним екранчиком. У кого також 10,5? Пишіть в коментарях. Пам'ятаєте огляд на Toyota C-HR? Хто не дивився, подивіться посилання в описі під відео. І там він, це крінж крінжовий, звісно, <laughs> був більш продовгуватий екранчик, а тут більш такий квадратненький. Прикольно. Що у нас тут? У нас автоматична коробка перемикання передач. Це варіатор eCVT називається, країна-виробник Японія, Aisin фірма, якщо це комусь щось дає. Шкіряна у нас тут така обділка, хтось обділався. <laughs> Шкіряна обділка. Тут у нас така глянцева, трошечки сіренькі вставочки, виглядає прикольно. Нема такого, знаєте, егоїстичного до водія або до пасажира, так воно просто посерединки, ні тобі, ні мені. Є, кстати, підстаканники, електромеханічне гальмо стоянки. Є у нас режими різні і EV режим, я нагадую, рух на електротязі. Прикольно. Приємно мені в попочки. Чому? Тому що тут є підігрів передніх сидінь, а також електрорегулювання сидіння водія і навіть в поперековій зоні. І у нас шкіряний салон. Також у нас сидіння водія трошечки на Бетмена похожі, бо подивіться, тут такі виступи типу спортивні. Щось на кшталт того. Прикольно. І вона така, як це називається, в дирочку. Хто скаже, як називається, пишіть в коментарях. Я забула. Перфорована, ні? Ну, ви поняли. Коротше, в дирочку тут така частинка, прикольна шкіряна, але мені б хотілося або якоїсь прошивочки, тобто все чорне, дах навіть чорний, все чорне. Хотілося б якогось такого виділення. Хоча трошечки тут є сіреньке виділення. <laughs> Коротше, ви поняли. Йдемо далі. Передні, задні електросклопідйомники. Мені подобається тут ручка, тому що вона так наче окремо тут виглядає. Вона там прикріплена, але виглядає як наче окремо. Прикольно. І тут сіренька прикольна вставочка. Електросклопідйомники, про дзеркала сказала, є кармашик у нас в дверях і типа підпляшник, підстаканник. Регулюється у нас підсвіточка, в смислі ваші світочка, <laughs> світочки регулюються, ваше світло регулюється. Прикольно. Далі давайте підемо. Є у нас активний круїз-контроль, є двохзонний клімат-контроль, ми його вмикаємо. Отакий у нас клімат-контроль, машинка трошечки завелася. Я завелась, <clears throat> ви поняли. Є у нас Bluetooth Hands-Free, Android Auto, Apple CarPlay у нас є радіо. Радіо! Раді цього вже можна купити машинку. Є у нас USB вставочка, підігрів керма, зрозуміла, бездротова зарядка, отут вона розташована, і щось туди просто можна покласти. Прикольно.
Звичайні такі у нас дефлектори. В принципі, виконано мені подобається, що воно так от якось так лаконічно, тут так прикольно не обрублено, знаєте, воно так зроблено, як окремо отут вставочка і от туди углублення. Ну, прикольно, в принципі, прикольно. Прикольно, прикольно. Тут така м'яка у нас, мабуть, шкіра прошита. Тут у нас м'яка пластмасочка, і тут у нас також прикольна така шляпочка. Виглядає цікавенько. Так, поки у нас тут співробітник Toyota, я нічого не можу поганого сказати про машину. <laughs> Що у нас по керму? Мультикермо у нас прикольне, тут трошечки таке незвичне, випуклость така невелика, можна пальчик сунути, <laughs> можна не сунути. З електропідсилювачем регулюється, зрозуміло. Кермується, в принципі, гарненько. Оператор мені зараз скаже спасибо. Є у нас електронна панель приладів. Вже не просто бортовий комп'ютер, тахометр, спідометр, а вже такий екранчик і виглядає прикольно. Гарні кольори. Головне не газувати, бо буде великий розход. От я зараз їду в екорежимі, можу трошечки поднажати, буде показувати power. Power – це значить, що я дуже сильна жінка в своєму житті. Також показує у нас дорожні знаки на панелі приборів. І ще відслідковує втому водія. Мабуть. Так, кермується прилічно, нормально, сидиться мені гарно, бо електрорегулювання навіть в поперековій зоні водія прикольно. Є підігрів попочки, вмикається тут кнопочкою окремою. Так, ну їздує прилічно, мені подобається, але єдине, що коли дуже яскраво на вулиці, то погано видно це, що світиться тут драйв, реверс, там всі діла. Кермо приємне, що шкіряне, з електропідсилювачем дуже легеньке, розвертатися, перевертатися зручно. Тут всі кнопочки, можна от контроль смуги руху є, можна регулювати круїз-контроль, можна регулювати свої оці, ви поняли? Забула слово. Коротше, електронну панель приладів, можна, до речі, Power вставити, еко-режим, нормал. Ми зараз їдемо в нормалі, і це залежить, від цього залежать педальки ваші. Круті педалі поки не далі. Так, зараз зелене світло, ми під горочку торкаємося і подивимося, чи буде вона катитись назад. Катитись. Відпускаю. Опа, не катиться. Чуть-чуть трогається вперед. Ну, прям чуть-чуть, чуть-чуть, не так, що сильно. І це добре. Трошечки давайте погонім, щоб у нас був гарний розход, трошечки потратим палива гібридного.
Ну, я так, звісно, газую, тому розход тут трошечки більший, ніж заказували. Я не вмію їздити в еко-режимі. Мені треба так, щоб поднажать по-человечески. Сидіти комфортно, що мені попка може грітися, може не грітися. Як для дівчини взагалі красота, не треба навіть нічого розуміти. Як для чоловіка тут багато функцій. І торможення, саме головне, безпека ваша. Реагує, якщо не пристебнуті ззаді пасажири, до речі. І навіть на дітей реагує. Прикольно, показує знаки. Зручно, взагалі не потрібно нічого звертати увагу навіть на поліцію. А ямки, що, все в порядку у нас, кермується гарно, м'яка підвісочка. Хочеться так трошки поднажати. І вона така досить приємістий автомобіль. Не така, що там, знаєте, якась телега. І все м'якеньке. Отут все м'якеньке, все так торкаєшся, все м'якеньке. Мені подобається. Давайте трошки понатискаємо. Що у нас тут є? У нас можна підключати телефончик, як ви зрозуміли, можна вмикати музичку, можна комусь телефонувати. І гарна тут восприимчивість звуку, не ви поняли. Тут показує, як ми газуємо, не газуємо, як іде оця вся енергія, потоки. Енергія, там бензин ваш тратиться, ну це не дуже цікаво, як бензин тратиться. Краще, щоб він там додавався по ходу дійства. Bluetooth можна от підключати, будь ласка. Загальні настройки, можна Wi-Fi підключати. Ладно. Звуки мультимедіа, є радіо, ви зрозуміли, персоналізація автомобіля. Тут можна настраювати фари, двері, клімат-контроль і зручність машинки. <laughs> Зручно чи незручно. Відкликається гарно, мені подобається сенсор такий приємний і так прям, знаєте, на дотик трошечки натиснув, вона відразу, не потрібно ото так натискати. Але кольори, хотілося б більше яскравих кольорів, таке біленьке і синеньке, навіть красненького не попадається. Бачите? Хотілося б більше кольорів. О, вона як завелась. Попрацювала, знов завелась. Бачите, опять нагріла, трошечки остиваємо. Хоп, надо опять нагрівати, бо клімат-контроль, вона знову вімкнулася. Прикольно, сама працює, мене не трогайте, пожалуйста. Я сіла і поїхала, все, мене не трогайте. От прикольно. Є у нас дзеркало заднього виду, і воно таке продовгувате, прям видимість дуже гарна, буде трошечки з затемненням. Нагадую, що у нас чорний потолок, верхушка, <laughs> як на пасочці, кстати, верхушка. Люблю верхушки. Можна у нас включати, вимикати, ну тут стандарт світло. Якась така штука, хочеться на неї натиснути, але вона не натискається. Не знаю, що вона там означає, може щось вона там означає. Є у нас дзеркала з підсвіточкою. Прикольно. Також все в чорному зроблено. Дратуті.
Закриваємо і щось можна навіть покласти. Ну, цікаво, вони зробили, звісно, не тут окремо, а тут щось в зеркало інтересно, якщо туди засунути щось і так двигати, воно буде двигатися чи не буде. Ну, то вже таке. І отут є, можна ж казати там альо, петь, щось, співати можна. Отака у нас тема попереду. Що у нас що є? Не вимикає оператор <laughs> зйомку. Ще у нас є підлокітничок, він у нас шкіряний, він у нас невеликий. І внутрі у нас що є? У нас є 12-вольтна розеточка, і він такий, ну такий, буквально там, не знаю скільки, сантиметрів 20, може так 15, ну невеличкий, як дорожній просвіт, 160 міліметрів. Отакий у нас підлокітничок, також з прошивочкою чорненькою, і не вистачає мені такої яскравості. От я дівчина яскрава, мені хочеться якоїсь чи прошивочки яскравої, чи якоїсь вставки, чи, знаєте, такого велюра. <laughs> Це вже шуточка була. Давайте подивимося, що там у нас позаду. Отакий у нас задок. Місця тут, зрозуміло, достатньо. Спереду сиділа я 1,75 м, і між мною, моїми колінами і сидінням отаке от пространство. Оператор трошечки поплив вже, бо, вибачте, <laughs> працюємо тут без передиху. Місця достатньо, перекладинка маленька, можна тут поскакати вашим діткам, прикольно. Є кармашик в передніх сидіннях, але тільки у пасажира. У водія немає, і це добре, бо, знаєте, там калашматять, ти їдеш, тобі потрібно сосредоточитися, дивитися за дорогою, за знаками, за пешиками, за собаками, а тобі ще ззаді там хтось там калашмати, калашмати, все, нема, мене нема. Я водій, я сижу за кермом і їду, все, мене не трогайте. Оце прикольно. Далі, фінтіплюшки по задньому ряду сидінь. У нас є дві Type-C розеточки для ззаді сидячих, <laughs> задніх. І є у нас дефлектори, в принципі, нормальні. У нас є підстаканники, вони виконані по-чоловічески, вже збоку, на рівні своєї руки, а не десь там знизу, десь там спереду, дайте, подайте. Розумієте, вже оце мені подобається. Невелика ручка, ручка тут, є динаміки. Кармашка немає, але є чоловічі підстаканники. Це <laughs> ставлю плюс за такі діла. Далі, що у нас? Резинові коврики, <laughs> я трошки подивилася. Є допомога при поворотах, входженні в повороті, і є допомога при підйомі по схилу для машиночки. Третій задній підголовник. У нас викидаються заднє сидіння, зрозуміло, є кріплення для дитячих крісел Ізофікс, є дитячі замки, щоб ваші діти не повбігали до школи. І у нас є підлокітник задній, але, що цікаво, як його відкрити, треба всунути руку. Ви про що ще думаєте, ребят? Коротше, треба так всунути, засунути і тоді висунути. Тут простору більше, ніж тут, але все одно якось, знаєте, так труднуватенько, ну нічого. Є задні підстаканники у нас. В принципі, сидіти по норму, є підстаканник тут, є підстаканник тут. В принципі, кайфувати можна. Тут і бутилочку, тут стаканчик, і кофе, какао, і взагалі красота для діток. Для діток.
Є у нас підсвіточка, вона така прям білого кольору, ну вже осучаснена. Ну і зрозуміло, тримачі. Тут простору багато, і отак я планочку закрила, і тут прям відчувається прям такий, знаєте, просторовий <laughs> автомобіль. Можна ще виглянути туди, в задній проход подивитися. Отака от у нас тема. Я вже запутаю слова, бо запрацювалась трошечки ваша ведуча з фінтіпльону. В общем, давайте будемо вже завершувати. Кончать! Чим новіша машина, тим більше фінтіпльонів. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Не забувайте, підписка, лайк і комент. А також команда Kurbatex Auto дякує Тойота Суми за надану машинку. Приходьте і купуйте. І незабаром до вас повернусь!